Фу, бля. Друже, запам'ятай, скільки б ти не тренувався, як би тяжко ти не працював, які б результати в тебе не були, завжди знайдеться якийсь олень, який скаже, що це хуй.
Канал Путь Спартанца секреты выдает. Одни секретные упражнения, бицепс, трицепс. Секретное упражнение, блядь, ни трицепса, ни бицепса, ни хера нету. Ну.
Тому не звертай на них уваги і продовжуй працювати. Ці олені цього не переживуть. От, якщо тобі таке кажуть, це означає одне, що вони дуже далеко позаду тебе і ніколи не зможуть тебе наздогнати.